Доброго дня, друзі! Ви <clears throat> на каналі AGF. Сьогодні ми говоримо про малину. Дивіться, це малину, яку я викопав, маравілу, яка фігурує в попередньому відео, про яку я розповідав. Я її замочив в стимуляторі росту кореневу систему. Це цей, як він зветься? Гуміфілд, сухий порошок, який стимулює рослину для хорошого вкорінення і відповідно для більш гарного врожаю наступного року. Ось це моя маравіла, яка побула тут пару годин в цьому розчині. Зараз я хотів би поговорити на іншу трошечки тему. Дивіться, я викопав іншу малину. Теж вона побита, коротше, конкретно цим дідімелою. Цей саджанець залишається теж трошечки пошкодженим. Мова йде про дещо інше. Ну, в принципі, ці саджанці я вже вирішив просто їх спалити, тому що на них найбільше дідімели. Дивіться, цей саджанець теж весь уже кора навіть полопала. Ось наслідки, як її там плямистість забув. Ну, коротше, ця, що в народі називається дідімелою. Дивіться, ось зверніть увагу на оце, як там, шароподібне місце на малині. Ось дивіться. Бачите, якби випуклість така. Тобто, що це означає? Це є у нас така малинна муха. <coughs> Галиця вона називається. Я, по-моєму, вже відзнімав відео, десь одні з найперших відео моїх про цю муху. Вона невеличка, там десь, коротше, і особо й незаметно. Вона відкладає туди личинки в це місце і, в принципі, ці личинки там розвиваються, живуть на весну, вони там звідти виходять з цього місця. І тут, в цьому місці, у нас наступного року малина просто лопне. Ну, сам пагін лопне, перестане вегетувати, буде пускати дуже багато знизу, з нижньої частини буде багато пускати пагонів, що ми зараз вже спостерігаємо. Тобто тут вже пошкоджений і сокорух, і малина не буде так розвиватися, як того б хотілося. Іде в утилізацію. Тут, що я відклав, чому? Ага, те ж саме, от дивіться, ось біля мого пальця. Якщо придивитися, зараз фокусуюсь. Ось, дивіться.
Бачите, те ж саме, от такі як куля така. Воно з усіх сторін майже однаково виглядає, плюс дуже багато дідімели, ну, дуже пошкоджено дідімелою. В ітогі цей пагін я теж викидую. Можливо, якщо ви там не дуже хочете викидати якийсь там сорт малини, наприклад, то як мінімум потрібно зробити десь нижню обрізку на 3-5 см нижче цього місця, де відкладено ці личинки. <clears throat> Відповідно, оце бажано б спалити, не залишати ні в компостній ямі, ні десь там на потім, в теплі грядки не можна використовувати. Ну, так от. Теж йде на утилізацію. І останній пагін, він з самого низу. Тут нічого такого якби серйозного немає, окрім дідімели. Дідімела — це теж серйозна хвороба, оскільки листя сохне, плоди засихають і, коротше, урожайності ніякої. Але подивіться на кореневу систему. Якось так, щоб більше сонця було. Ось. Що ми тут спостерігаємо? Нарости. Нарости на корінні малини. Це як мінімум може бути кореневий рак рослини. Тобто, ну, така сама якась онкологія, як у людей. Ось, дивіться. Тобто, ця рослина, ну, окрім того, що пошкоджено сам пагін і він вже не буде нормально розвиватися, до того ж воно розходиться по всьому кущу, ця зараза, і пошкоджує, ну, може пошкодити дуже багато малин. От, відповідно, це теж іде у нас на утилізацію. Тобто у мене з цього сорту малини, я не знаю, маленький там пагінець якийсь залишився. Коротше, не треба він мені. Тут я залишив скільки? Один, два, три, чотири малесеньких саджанці. Що я з ними роблю? Зараз теж опускаю в розчин стимулятору в гуміфілд. Це воно там годинку постоїть. Потім переберу іншу малину, яка у мене теж викопана тут. Окрім дідімели, я, в принципі, поки що нічого не спостерігаю, але ще коми землі я не розбив. Ну, в общем, подивимося, коротше. Щось треба позрізати, пообрізати. Ну, ось дивіться на прикладі, от малина, да? От дідімела. Оце її Наслідки. Тобто плоди просто ну, сохнуть, в'януть. Ці гроздя відпадають, ой, відпадають, пересихають і, коротше, плоди не розвиваються, просто засихають, їсти їх неможливо. І ось моя, то була Зюгана, зараз Зюгана Голд. Її у мене дуже багато, але дуже багато я її викину. Чому? Тому що дуже багато пошкоджених, знову ж, пагонів дідімели. Плюс в багатьох рослинах позагнивав корінь, не знаю чому. І теж є, от, дивіться, ось ця галиця. Якщо видно, дуже сонячно, не знаю. Ось цей наріст. Тобто його просто зразу викинути і не просто викинути, спалити. Ну, тобто його висаджувати я його однозначно не буду. Що ми робимо потім? Вся ця малина в мене побуде в стимуляторі росту. І у мене вже десь там готується розчин бордоської суміші. Я її хочу <clears throat> обробити, всю цю малину перед посадкою. Ну так, прикриваючи коріння, от оцю частину пагона, що буде в землі, я його хочу все оце обробити бордоською сумішю для того, щоб мінімізувати продовження зараження цією дідімелою. Ще раз огляну добре пагони, тому що я не думав, що в мене є тут малинна галиця, але, як виявляється, вона у мене з'явилась не на цьому сорті, на інших, але вона є. Тому пізніше я відзніму відео, покажу, як готувати бордоську суміш ну, правильно і з мінімальними витратами і затратами часу. Дякую за перегляд. Дивіться, спостерігайте за своїми малинками для того, щоб не було такого, як у мене. Тому що може весь урожай, всі сорта піти просто на нівець і нічого у вас може не бути в кінцевому результаті. Дякую за перегляд, всього вам найкращого.